Пройшов комісію, 3 місяці почекав. Ну і так як сталося. Ми тут боронимо рідний край. Бійці хочуть бачити офіцера, щоб він був з ними спочатку і до кінця, щоб він вів їх вперед і віддавав чіткі накази. Бачачи це, вони мотивовано йдуть за ним разом, не відступають і допомагають йому в цьому. Був поруч зі своїми хлопцями. Ми разом з ними відстрілювалися по вагнерах. Вони закріплялися в вікнах. У нас є тепловізори, все, ми вичисляли їх, де що. Можливості там з гранатометів їх закидали, да, ну, зі стрілецької зброї. Кулеметами непогано працювали, розбираючи стіну, вікна там за тими, що вони ховалися. Якщо кожен піде і буде стояти до кінця, то цю війну ми дуже швидко виграємо. А якщо всі будуть сидіти і ховатися, то ми будемо її ще 10-20, а то і діти, і внуки ще будуть наші воювати таким темпом. Якщо так, як всі будуть сидіти.